Всім добрий день. Сьогодні коротко по просьбі трудящихся попросили розповісти про парад планет. Це така констеляція планет, які виравнюються в один ряд, ну, скажімо так, займають одну половину, скажімо, сфери, тобто півсфери, яка, от, скажімо, навколо Землі, по, по екліптиці. Екліптика – це така, скажімо, транзитна дорожка, по якій е, планети пробігають навколо, скажімо, Сонця. Да? А ми дивимося на Землі, і вони, так скажімо, по одній з цій дорожці пробігають, <laughs> скажімо так, навколо Землі. І тому так нам здається, що, е, як і древні так вважали, да, Птолемей в свій час багато по цьому писав, що всі планети крутяться навколо Землі. Так, якщо подивитися, для астрології це дійсно так. От. Вся екліптика от, навколо Землі, ми можемо поставити точку в центрі Землі або на поверхні, будемо Землі будемо спостерігати, як планети біжать там по одній тій ж траєкторії. От вони дивно в сторону не відходять. Так? От, виходить, на одній площині. От, на одній площині. Тобто багато, скажімо, езотериків в цьому плані, скажімо, стверджують, що це, скажімо, це єдине, можливо, скажімо, в космосі, можливо, поки що ми не знаємо інших, як планети так розположені на одній, на одній площині і бігають по одному тому ж маршруту, що це штучно зроблено якимось чином. Скажімо, мабуть, просто для землян божественна сила також зробила такий подарунок, от у чому річ. І от по цим планетам, а ці планети на нас впливають, і ми можемо, скажімо, прогнозувати, як, скажімо, у нас складеться там життя, події будуть. Так от, скажімо, парад планет, вони так вздовж так витягуються, але якщо подивитися, скажімо, на транзитну ситуацію на, на карті, на астрологічній карті, да, от транзитну ситуацію, то, ну, скажімо так, досить цікава картина. От вони на одній половині концентруються, розкидані, правда, по знакам, але концентруються на одній половині полусфери. О, сфери, верніше, да, получається полусфера. От. Якщо подивитися на небо, ну, вночі вийти там, да, от, то можна зразу побачити, саме цікаво, що на небосхилі, починаючи зі сходу на захід, скажімо, в, так скажімо, виставляється, вистраюється, скажімо, ряд планет, да? От, ну, майже сім планет, от, вистраюється. Ну, скажімо так, Сатурн, Уран, там практично його простим оком не побачиш, треба телескоп або бінокль. Але оці планети, вони, скажімо, по цій траєкторії так сказати, равномірно розкидані, і таким чином, якщо подивитися з Землі, то це нагадує лінзу. Що ці планети концентрують свою увагу, да, от ви стоїте, і ці планети на вас, скажімо, з усіх боків дивляться, всі планети, от, вірніше, які попали, скажімо, в цей, на цю лінзу, да, оцю полусферу, на півсферу. Да? От. Яка тут роль? Річ у тому, що на карті, якщо подивитися, оці транзитні ситуації показують дуже багато, дуже багато аспектів. <clears throat> Тобто, виходить така, знаєте, активна, от не завжди побачиш таку, да? Активна ситуація, е, скажімо, на карті. І ці планети, вони мають аспекти між собою, вони діються, транзити, і складають таку енергетичну, енергетичну залежність. Там позитивні, негативні. Но саме цікаво, що при параді планет переважають позитивні аспекти. От. І вони концентрацію енергії, от, скажімо, ця полусфера, <laughs> вони на, на, концентрують на людей. Ну, от, наприклад, цю, скажімо, карту або ці планети, образно, можна накласти на планети натальної карти, тобто, виходить транзитна ситуація, і ви побачите, як на кожну людину <clears throat> впливає, ну, скажімо так, оця констеляція планет. Да? От. Цей парад називається парад планет. Але воно дійсно впливає. От у чому річ. Посилює активізацію людей, часто робить, скажімо, люди під впливом цієї констеляції, цих аспектів, вони приймають якісь рішення, чи позитивні, чи негативні, але завжди, <clears throat> як би скажімо, активно і крайні. Оця констеляція планет нагадує приблизно, якщо можна порівняти, скажімо так, з ново, скажімо, з повним місяцем. О, тільки повний місяць там, це повня, да, стоїть тільки там, скажімо, один день, ну, скажімо, там декілька годин навіть. А парад планет, він стоїть дуже довго. <clears throat> І дуже довго впливає на цих людей. На, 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 і на цих, і на інших теж. От, ну. А в чому там, скажімо, проблема може бути? Проблема в тому, що люди можуть приймати рішення необдумано, дуже, дуже активно, дуже напружено, дивлячись, які там планети задіяні в натальній карті. От у чому річ. Ви там подивіться, як, скажімо, це ж парад планет, якраз двадцятого числа, двадцять першого числа парад планет, двадцятого була інаугурація Трампа, а двадцять, і, скажімо, воно вже переходить на двадцять перше перше число. Як там святкував Трамп, Маск, там інші там в Америці Це, значить, те, що Трамп дав присягу і став президентом. <laughs> Подивіться, що там, як себе вів Маск. Ну, як навіжений, як психопат. Скакав, там, навіть руку піднімав, halt. Ну, що таке, може, не кричав, там все. Розумієте, це Америка була в шоці. А як Трамп себе вів? З усіма обнімався, там цілувався, там усім, радів там. Ну, можна було подумати, що, скажімо, це мало чого, я кажу, така радість, да? Ну, але на нього вплинула така, скажімо, досить напружена ситуація от з цим активно, з тим, скажімо, з цим парадом планет. От у чому річ. Вона збуджує цей парад планет. Якщо, наприклад, людина щось хоче вирішити, зробити, ця концентрація, концентрація, скажімо, уваги цих планет, і вона напружує людину. <clears throat> Людина часто приймає рішення, ну, необдумано. Ви подивіться, що там Трамп <laughs> перед <laughs> останні два тижні вже та констеляція планет вже нахиляла, оцей от, вже наближалася до параду планет. Це ж планети вони повільно там бігають, ну, крім місяця, да? Місяць там швидко біжить. Він, скажімо, там знак пробігає за два з половиною дня, да? Найшвидше за всіх. От. Але ви подивіться, як на людину діє ця вся обстановка. Всі, як кажуть, якщо просто сплять, ну то сплять і все. Ну якщо починають щось діяти, вони різко дуже активно себе поводять. І залежно від того, яка там констеляція планет, вони можуть приймати негативні рішення і можуть приймати позитивні рішення. Але все одно це буде активно і різко. От і все. <laughs> На Трампа ще там е, ряд планет дуже, скажімо, подіяли дуже негативно. Там, на, там же ж у нього в Близнятах і Сонце, там і з'єднані з Ураном, і там якраз е, така констеляція планети з риб, там, на нього подіяла в негативному плані. Ну, він просто здурів, <laughs> образно кажучи. Тобто людина приймала рішення неадекватні. Розумієте? Ну, подивитися, як, які там у нього, ну, зовсім таке сумбурно. Тобто людина вела себе сумбурно. От всі, хто приймають рішення, вони всі будуть приймати рішення сумбурно. От. Добре це чи, чи погано показують результати вже. Але то, що це, скажімо, впливає сильно на людину, да, така лінза оцих планет, вони концентрують увагу на цій, на, на цій людині. От. І одні спати не можуть, як в повний місяць, інші просто падають від, від безсилля, тому що цілий день на ногах і в такій активній дуже фазі. Тому тут сказати, що позитивно чи негативно діють, скажімо, на людину конкретно, дуже складно, тому що це залежить від його натальної карти. Але то, що це збуджує і це те, що це активізує, причому, ну, скажімо так, Великий прошарок людей впливає там. Ясно, є такі люди, як на них не діє нічого, да? Ну це рідко буває, але нічого не діє. Але більшість, да, дев'яносто відсотків, будуть відчувати вплив цих планет. Тому тут можна сказати, що це з одного боку це добре, з іншого боку це не добре. Тому, як кажуть, нічого страшного. Ми все переживаємо, да? Все пережили і будемо переживати. Просто тут, тут же ж біда в тому плані, що різні, скажімо, люди, які мають різний вплив на соціум, вони можуть приносити добро і зло. От. Ну, скажімо, сама констеляція планет, цього парада планет, якщо подивитися, от, вони так знаходяться на, скажімо так, на одній половині, там, скажімо, гороскопа, да, карти натальної. От. Вони тут більшість позитивних аспектів між планетами. Вони складають там і бі-, два бісекстиля, вони навіть, навіть двадцять другого числа, наприклад, на сьогодні, так, якщо подивитися, так сьогодні ще краща ситуація космічна для соціуму, ніж та, що була, наприклад, там двадцятого, коли там Трамп інаугурацію <laughs> приймав. От у чому річ. Тому тут, скажімо, як кому, як кажуть, кому як пощастить. Я впевнений, що сьогодні Трамп буде зовсім інше вже приймати рішення. Я думаю, що Маску там <laughs> досить не пощастить. Чому? Тому що сьогодні констеляція краща, ніж двадцятого числа планет. Що там, до, скажімо, до багатьох там прийде, скажімо, розумні якісь там, скажімо, рішення. Я думаю, що Трамп уже теж чухає свою потилицю, що цього придурка, психопата <laughs> Маска, російського агента, який продався за, скажімо, декілька сотень тисяч доларів Путіну. Ну, Путін же всіх купував. Ясно, що Трампа він не міг купити, тому що Трамп сам мільйонер, мільярдер. От. Ну, а Маска там, значить, цього, цього шаловливого модифікатора, ну, скажімо так, я вважаю, це психопат-негодяй. Це ще гірше, ніж Трамп. От о чому річ. У Трампа іноді проблиски приходять, да? У цього психопата проблисків не буде. От у Маска. Ну, ситуація оця от, скажімо, з парадом планет, вона, ну, скажімо, підкреслює, показує, хто є хто. От о чому річ. Тобто людина в крайніх, так скажімо, в крайніх критичних ситуаціях приймає рішення. Ну і видно, хто там такий, да? Бо, може, раніше промовчав би. Ну, двадцять восьмого лютого ще буде повтор. Вважається, що е, точно така ситуація буде приблизно двадцять восьмого лютого цей парад планет, він би, як би, скажімо, утрамбується, <laughs> якщо можна сказати. Тобто ця лінза, скажімо, все більше сконцентрується, скажімо, на ось Землі. Да? Так. От тому тут подивитися, які будуть приймати рішення Трамп.
здуріємо <laughs> всі. Тому що, ну, скажімо, неадекватність Трампа це зрозуміло, но адекватність там Маска, я думаю, навряд чи він вже буде в той час. Но все одно от, будуть рішення, ну, скажімо так, екстраординарні. Якісь, скажімо, досить, е, досить, як кажуть, неждано, да? <laughs> Ні з того, ні з цього буде приймати рішення. Ну, як, як йому, скажімо, космос підкаже, то, ну, взагалі то буде в негативному плані, я дивлюся, так буде діяти на нього. Тому, скажімо, краще чекати, краще, краще сподіватися на, на найгірше, ніж на найкраще, а потім розчаровуватися. Ну, там буде середнє рішення. Взагалі, карта України солярна, от вона там починається двадцять четвертого лютого. От. Вона буде позитивна вже, цей соляр для нас, для України. От, для Росії це все пішло вже гірше. Після сімнадцятого числа січня у Росії вже все гірше і гірше буде ситуація, вона тільки розкручуватися буде. А для України буде все краще і краще розкручуватися після двадцять четвертого лютого. От, там, тому не треба переживати, що там з цим Трампом станеться. Чи впаде він, чи не впаде, чи здуріє там, чи, чи, чи проспиться. Річ у тому, що наша карта буде захищати цей соляр на цей рік. Допомога буде йти. От Європи буде йти, там інших, там, скажімо, країн буде нам допомагати. Нам плевать на цю Америку. Да, конечно, не плевать, да. Но нам на Трампа плевать. Вот о чому річ. Ну, якщо він здуріє, так що нам вже треба стрілятися, чи що, чи не воювати? Це ясно, що Зеленський там скаче, як кажуть, на півзігнутих ногах, Трамп <laughs> на нього дивиться, як на цього, як на хлопчика побиття. Ну, от, ви представляєте, як Україні не пощастило, який народ мужній, який придурок у нас сидить, якого не любить, <laughs> скажімо, майже весь світ, повірте. Європа його страшно не любить, Трамп його просто ненавидить, а Україну поважають, от, тому й допомагають. Да? От ні, який, от, не, який у нас народ нещасливий. <laughs> За свої дурості, за свої ідіотизм, ну що тут сказати. От, ну будемо чекати, що поступово е, ситуація після двадцять четвертого лютого буде покращуватися для України, допомога буде йти все одно. Європа нам буде все більше допомагати. І скажеться таким чином, що від рішення Трампа по Україні буде рішення Європи по відношенню до Америки. Подивитесь. От. Розкол може намітитись. Ну, Трамп, звісно, здурів, трохи почухається, піде на попятну. От. Ну, будемо сподіватися, що Трамп зрозуміє, з ким він має справу. Я все сказав.